Ну, ви знаєте, до телекомпанії «БЕСТ» в мене особливе ставлення. Я скажу, це перша телерадіокомпанія, яка висвітлила події міста в Білій Церкві. Я навіть пам'ятаю, що я був учнем в школі і сам конструював цю антенну дециметрову, щоб приймати сигнал. Тому перві кліпи, які крутилися в Білій Церкві, також були на цьому телеканалі. Тому телеканал з хорошими традиціями, приємно його сьогодні вітати з ювілеєм. Каналу що ж хочеться побажати? Ну, збільшення, мабуть, ефірного простору і збільшення глядацької аудиторії каналу можна побажати. І всім співробітникам каналу це, відповідно, здоров'я, щастя і позитиву і висвітлюють, і в більшості випадків висвітлюють лише позитивні моменти, щоб в житті було побільше позитивних моментів і побільше позитивних сюжетів.